Фестиваль Маланок готуються відзначати у Чернівцях. На станції еф ем підсумували рік, що минає. У Чернівцях зафіксували два випадки захворювання на кір. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Кір дістався до Буковини. Упродовж кількох останніх днів лікарі зафіксували два випадки захворювання у Чернівцях. Обидва недужих студенти Буковинського державного медичного університету. Медики ще проводять дослідження, щоб встановити їх точний діагноз. Наразі хворі перебувають в обласній лікарні. Їхній стан, за інформацією медиків, задовільний. Утім, ситуація щодо поширення хвороби в області залишається нестійкою та може ускладнюватись через чималу кількість людей, не щеплених від кору. Відтак вже розпочалась вакцинація. Це, як переконують медики, зможе стримати поширення недуги.
Нам вдалося доставити в область вакцину Пріорікс бельгійського виробництва. Це та ж вакцина, яка використовується для планових щеплень відповідних вікових груп населення. Це дало можливість уже сьогодні проводити щеплення тим особам, які підлягають, тобто це контактні з захворілими, які не мають щеплень проти кору.
У програмі «Суть речей» на станції еф ем цього четверга зібрались люди різного соціального статусу. Політолог та підприємець, громадський діяч і журналіст коментували та виокремлювали події року, що минає, робили прогнози на рік наступний та озвучили свої питання до чиновників міста і області.
Марафон на станції еф ем розпочався із аналізу прожитого року підприємцями та громадськими діячами. Володимир Старик зазначив, що рік дві тисячі одинадцятий для нього пройшов дуже швидко, незважаючи на певні проблеми і негаразди.
Український народний дім, який мені довелося вже кільканадцять років очолювати, витримує і ті ціни на газ по чотири з половиною тисячі гривень за тисячу кубів, і на електрику, і на воду. І ми нещодавно на обласній громадській раді подали таку пропозицію, щоб бодай ціни на комунальні послуги для громадських організацій були сумірні з цінами для людей.
Великі сподівання на цей рік були у підприємців всієї країни. Втім, за словами Марії Філіпчук, вони не виправдались, а тому підприємці зараз іще більшим острахом та хвилюванням йдуть у рік наступний.
Підприємців зараз на сьогоднішній день знову заганяють у бухгалтерію.
Такий податок, як фіксований, він зник, але він залишився у єдиному податку. Справа в тому, що їх заставляють зараз знову вести зошити. І знають усі, що це є фікція, тому що нереально перепровірити кожного підприємця на рахунок ведення зошита.
У другій половині ефіру рік, що минає, згадували політолог та журналіст.
Безперечно. Але таку саму платну не зацікавило. Я знаю, що житлово-комунальне не вважала за потрібне відповісти.
Зокрема, на думку Юрія Чорнея, який висвітлює тему житлово-комунального господарства Чернівців, дві тисячі одинадцятий не запам'ятається реформами у цій сфері.
Нагадаю, слухачам, може, старшого віку, був, якщо торкнутися житлово-комунального господарства, цей рік, на жаль, не приніс, на мою думку, нічого нового в сенсі якісного підходу до вирішення проблем житлово-комунального господарства. Можу вже казати про це як фахівець. Крім підвищення тарифів чергового, на жаль, нічого нового влада не придумала.
Ігор Бабюк зазначив, що політичне життя було соковитим та цікавим, втім без суттєвого покращення життя пересічних городян.
За цей період відбулося багато політичних подій, починаючи від того, що відбулася зміна влади в міській раді, і не тільки в міській, тобто відбулося намагання, ну скажімо так, впливу політичних, конкретної політичної сили на місцеве самоврядування. Найцікавіше, що життя від того не стало кращим.
Усі запрошені гості озвучили свої запитання до секретаря міської ради Віталія Міхалішина та губернатора краю Михайла Папієва.
Ну, я думаю, що журналісти насправді такі ж люди, як і решта, що якраз ті руки, яка давала гроші на неї, тобто вона нічим.
Можновладці відповідатимуть на них у майбутніх ефірах програми «Суть речей». Усе це також можна буде прочитати у друкописі ефіру в понеділок на нашому сайті ей сі сі ін ю ей. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин.
Вони усвідомлюють ту напів.
Чернівці.
тридцять сім мільйонів гривень субвенції з державного бюджету витратили цього року на ремонт доріг у Чернівецькій області. За ці кошти будівельники виконали роботи на двохсот вісімнадцяти об'єктах, ввели в експлуатацію об'їзну дорогу в Чернівцях, відремонтували місто Горбово, зруйнований повінню. Цього року працівники служби автомобільних доріг відремонтували також двадцять два кілометри дороги Чернівці-Герца К П П Дяківці, два кілометри у селі Мольниця до Банченського монастиря, закінчили реконструкцію доріг і мостів в Путильському районі на ділянці Сергії Фошки та роботи на сто першому кілометрі Чернівці-Вашківці-Вижниця К П П Руська. До кінця року будівельники обіцяють закінчити ще й ремонт мостів в Їжівцях та в Станівцях. Не менше планів є і на наступний рік.
Відновлення мостів, зруйнованих повенню в Путильському районі. В цьому році там нам виділені кошти. От і там роботи ведуться і будуть вже монтуватись балки в селі Ростоках через міст через річку Черемош. І на другий рік ми плануємо, що ці об'єкти будуть закриті. От, важливим є для нас міст в селі Маршинці. Будемо говорити, це проблема підходу до кордону з Румунією. От, е, тому що там об'єкт також з дві тисячі сьомого року розпочатий, але до цих пір він не фінансується вже два роки. От, і хотілося б його завершити.
Підписати дев'ятнадцятого грудня угоду про асоціацію з Є С просили центральну владу у Чернівцях. На центральній площі міста пройшов мітинг, де студенти, представники громадських організацій та опозиційних політичних сил виступали за українську євроінтеграцію. Студент-політолог – один з мітингувальників, які прийшли на центральну площу, щоб виступити за співпрацю України з Європейським Союзом.
В Європі грають за правилами. Як ми знаємо, в інших країнах, не європейських, так, ці правила є дуже розмитими, так, і грати в них це все одно, що взагалі не грати. От, тому, на мою думку, якщо ми будемо дійсно грати за правилами, так, у нас не буде корупції, у нас збільшиться економічний приріст економіки, і, думаю, наша країна стане на шлях подальшого розвитку.
Присутні на мітингу впевнені, Україна Європі потрібна. Так само, як і нам пора будувати європейське життя. Молоді люди, що проходять повз мітинг, теж кажуть, мріють, щоб наша країна увійшла до Євросоюзу.
Для того, щоб, напевно, що зреалізувати свої плани на майбутнє, тому що в Україні з вищою освітою, яку ми намагаємося здобути, ми майбутнього конкретного, напевно, що не здобудемо.
Ностальгує за безтурботним життям при комунізмі Євдокія Олексіївна.
Європу? Наверно, пізно, мені вже сімдесят.
Але країна каже, хай іде до Європи.
Да, да, нехай йде. Молодь. Да, молодь хай привикає до Європи, щоб були культурні, вежливі.
Тим часом мітингувальники мали конкретну мету – попросити президента підписати дев'ятнадцятого грудня угоду про асоціацію з Є С. Однак невідомо, чи представники Євросоюзу попередньо погодять цей документ. Майя Гуменна, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці. У Чернівцях відбудеться фестиваль Маланок. Як і минулого року, це буде своєрідне змагання між фольклорними колективами з усієї Буковини за десять тисяч гривень. Переможцями будуть ті, хто найбільш влучно передасть традиційні образи маланок, у кого будуть найбільш вдалі костюми та цікаві ідеї перевтілення. Але організатори попереджають, вони не оцінюватимуть вульгарні образи і не допустять до фестивалю тих, у кого програма виступу не буде базуватись на старовинних традиціях.
Це новий, як сьогодні кажуть, супербомбовий продукт, який може привернути до Чернівців увагу не тільки наших мешканців, не тільки буковинців, а й гостей з любої країни світу. Такого дійсно, дійсно нема в цьому, в цілому світі.
Міжобласний фольклорно-етнографічний фестиваль «Маланка Фест» проходитиме в Чернівцях вдруге. Організатори обіцяють, що цього року дійство буде більш видовищним і водночас спокійним. Вони відмовилися від сцени, натомість вирішили влаштувати фестиваль у вигляді святкової ходи.
З площі філармонії, потім святкова хода буде рухатися до театральної площі, До Соборної площі, пройде біля центральної площі міста та повернеться на площу філармонії.
Образи маланкарів можуть бути найрізноманітнішими, але організатори вимагають, аби учасники притримувалися традицій, відмовилися від надто сучасних та вульгарних героїв, адже основна мета фесту – прославити Буковину саме завдяки своїй історичній спадщині.
Абсолютно заслуговує того, щоб добряче нам напрацюватися і навіть висунути в номінацію нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Буковина стає більш привабливою, і такі подієві заходи, вони привертають увагу до нашого краю все більше і більше. Позитивна також тенденція була і тою, що у нас були туристи саме в цей період із-за кордону. Це той якраз турист, на який є найбільша потреба для нашого краю.
Переможці фестивалю отримують приз в розмірі десяти тисяч гривень. За друге місце команда візьме п'ять тисяч гривень і дві тисячі організатори виділять для маланкарів, які посядуть третю сходинку фестивалю. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі ен ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.